Другий виїзд нашої знімальної групи за межі Славутича у воєнні часи ми здійснили у місто-герой Чернігів. Людей у центрі небагато. Пояснення просте. Громадський транспорт поки що не ходить. Основний спосіб пересування на великій відстані – таксі або велосипед чи скутер. Центр міста традиційно у квітах. На алеї героїв порожні лавочки та божественно красиво з усіх боків виглядає Катеринська церква. А це міська пам'ятка – метелик або примара. Але сліди війни видно навіть у центрі. На Червоній площі першим постраждав ще у лютому колишній кінотеатр імені Щорса. Зовні начебто виглядає пристойно, але якщо зазирнути у двір, то там все жахливо. У самому центрі Чернігова ще дванадцятого березня ударом авіабомби зруйнували готель «Україна». Дуже військовий об'єкт. Він так і стоїть, як пам'ятник битви за Чернігів. Таким же військовим пам'ятником недалеко від центру стоїть і будинок на Щорса, ніби перенесений з Маріуполя. Окремо стоїть, з обгорілими верхніми поверхами, вибитими шибками, а поруч звичайні будинки, працюють магазини, ходять люди. За підрахунками мера міста, у Чернігові залишилось близько ста тридцяти тисяч мешканців з двохсот вісімдесяти шести довоєнних, тому і так небагатолюдно. І дуже сумно виглядає околиці міста. Але повернемось до історичних міст стародавнього Чернігова. Щодо національно-архітектурно-історичного заповідника, то тут варто звернути увагу на досить новий комплекс на валу. Скульптурна композиція з чотирма історичними постатями – князем Мстиславом Хоробрим, Нестором Літописцем, полковником Мартином Небабою та архієпіскопом Лазарем. Комплексу ще немає двох років. Він з'явився наприкінці дві тисячі двадцятого року. Тому багато славутчан його навіть і не бачили. На таксі за сімдесят п'ять гривень можна доїхати від центру до популярного комплексу «Голлівуд». Тут все як і в довоєнні часи, тільки людей значно менше.
Ось такий він, русский мір, який приїхав нас спасати, мабуть, від себе.